В Житомирі поблизу автовокзалу, що по вулиці Київській, через високу температуру повітря влітку відбулось розм'якшення асфальту. Під вагою автомобілів асфальтне покриття деформувалося і утворилися хвилі, які заважають руху транспорту, каже Ольга, водійка тролейбусу.
Дуже тяжко під'їхати близько до бордюру, щоб можна було висадити і засадити пасажирів.
Розумієте, ноги поламати можна. Він під'їхати ближче не може. Я то нормально ще, як людина з коляскою.
Дуже незручно. Тролейбус під'їжджає, ви бачите, далеко від бордюра. Людям от незрячим, похило, навіть мені ну, тяжко.
Алла, місцева жителька, говорить, що через деформацію асфальту незручно підходити і важко піднятися до транспортного засобу.
Добре, хто молодший. Я собі, допустим, такі, як я в возрасті, то проблема їм зійти. Треба дуже акуратно це саме, особливо от зимою, то тут так завжди сніг це саме сюди накидують, то стоїть вже за кілометр. То треба, то я казав, не знаєш, і по цим кочугурам.
Такі ж хвилясті нерівності і на Майдані Перемоги. Водій Ігор каже, що вони створюють небезпеку для автомобілістів і ускладнюють рух по вулиці.
Ну, машину починає качати, переставляє зі сторони в сторону. Їдеш, ну, машину починає качати, переставляє зі сторони в сторону. Це може створити аварійну ситуацію дуже легко.
Впливає на безпеку руху раз, на швидкість руху два, на несправність автомобілів, тому що ну, розбивається ходова частина автомобіля.
Водійка Ірина говорить, що під час руху автомобілем на хвилястість дороги не звертає уваги.
Погана якість дорог, в принципі, тому воно не заважає <laughs> мені, що там горби, що там горби, я якось на це не звертаю уваги. Ну, якби загально, в загальному це не грає ролі.
Як позбутися хвилеподібної деформації асфальту на дорогах і що робити, аби її не було, у телефонній розмові Суспільному розповів Дмитро Павлов, виконувач обов'язків директора комунального підприємства управління автомобільних шляхів.
Зазвичай це декілька разів на рік ми випускаємо фрезу на різні ділянки там і зрізаємо ці напливи. Заплановано ось дощ на цьому тижні має бути, от в дощ ми таку роботу будемо проводити. Боротися з цим можна декількома шляхами, розробити таку типову схему зупинки, де в місці посадки буде, наприклад, там бетонна основа і зверху буде бруківка.
Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.